Ноль. І всім привіт! З вами я, Стас, сьогодні зі мною Олексій і Вадим.
Всім привіт!
Здравствуйте.
І сьогодні ми граємо в Майнкрафт.
Да-да-да-да-да.
Настой! Чого у нас щось сталося, мене не було. Перше, це я не міг. До мене приходив один друг.
Да-да-да. І по-перше, я ще мав, типа, нові команди на сервері появилися. Да.
Ну та, ти взагалі йдеш з мого каналу.
Да. І це останнє.
Олексія не буде. Тепер буде на моєму відео Вадим.
Угу. Так що, ну, я буду на сервері грати, це, звісно, правда. Но треба нам обустроїти спаун, правда?
Та, ну, Олексій, ти можеш в мене зніматися, коли я тебе попрошу, ти можеш відповісти та чи ні.
Ну так. Да. Так що можемо приступати до роботи.
Приятного вам, приятного вам просмотра. І ми починаємо. Ми перебудували спаун через одних дебілів, які зайшли на наш сервер.
Ага.
Їх звати Кирил.
Угу.
Кирило.
Одного звати Кирила, другого ми фіг знаємо, як звати. Да?
Так. Вони взяли і зробили нам все рожевим. Якщо у нас на сервері є головне дерево, це отаке. І ми мали все перезирати. І вони куку, вони побудували той, ну, вар ПВП, і вони той, коли його сетили, то вони отак от його сетнули. Просто от сетнули, ну все залишилось. Ми сетнули тільки низ. І все.
А може до мене тепехнуться, Стас?
Зараз ти пехнусь.
Ну, до спавна підлети.
Здравствуйте. Що таке?
І ще я додав такий ні, стій, підлети до сюди. Тут я додав такий мод на фотографії.
Так. Так, я тільки що прийшов через стіну. Не побачу. І дивіться, у нас є тепер на сервері Fly.
Ми
У мене зараз виживання, але я можу літати. І ще в нас є.
Fly Speed. Вибираємо Fly 10 і говоримо мені. І отак все. Ой, у мене щось найвищий пінг в грі тут. Зараз собі ліпше збавлю.
Понятно.
Та що ти строїш?
Я?
Угу.
Портал в Ендер Світ.
Так тут маленьке пространство для оцього.
Ну, і нічого.
Ладно, тут
Має Три.
можна мою дамку зараз зайти? Покажи їм мою дамку.
На три. Ні, не получится. А ні!
Я все продумав, Стас.
Ау! О, молодець.
Ти трошки тут неправильно робиш.
А можна я продемонструю, як цього? Як робляться картинки?
Маленько І тут не треба ставити. Отак все. 2 на 2 все.
А,
І тут ще неправильно поставлено.
А,
Вона не запалиться, бачиш? Ой.
А чо?
Ти не тут 2 на 2 і тут не 2 на 2 взагалі-то. Треба 3 на 3. Треба трошки уширити оцю фігню.
Так нароби.
Уширити. Стоп! Не ламай. Отак. І далі тут треба, щоб ти зробив стінку.
Ідь. Ідь.
Думаю, всі мої вже мій канал може хтось вже покинув. А хто не покинув, то смачний молодець. Бляха, йогурт впав на мене. Ущу. А ну, чекай. 3 на 3.
На 3, на 3. Все, далі все запалює. І 3, 2, 1, 0!
Єй!
<laughs> Так.
Гарно я зробив. Ну.
Будемо зразу такий. Уй!
Мені треба фотку зробити.
Та ні, не треба. Не треба цей тут фотку ставити.
Та треба. Та ладно, окей, все.
Та, не треба. О, фармілка!
Щас видалю.
Угу.
Фармілка робоча? Та, вона тут дуже багато їх. Вони всі падають. Полетіли, полетіли. Давайте один за одного. І цей самий друг, який до мене все приходив, він таку фармілку ще побудував. Вони там вже всі розбиваються.
Угу. Понятно.
Яка це жорстка фармілка. Оп-оп-оп. Вони всі падають. Вот.
Іть.
Так зробили, щоб вони залишалось одне хп.
Ну все, зараз направ на мене свою камеру.
Направив.
Дивіться, ось ви, наприклад, прийшли на фармілку. І от ви отак от можете лопати йти. Або зараз мені треба взяти меча.
Дивіться, як правильно бити.
Або ви можете отак от взяти.
Дивіться, як правильно бити. Вадим зараз неправильно це робить. Треба, щоб було отакий мечик і нажати, щоб багато зразу. От, щоб воно от відрегенилося і от, щоб багато зразу розбивалося.
Понятно, там ви все робите.
Я пішов, Олексій.
Як тобі?
Красивенько.
Іть. Іть. Іть.
До речі, лучше йти на варп ПВП перед тим, як йти на варп ПВП, то лучше зайдіть на оцей, на фармілку.
Інтересно. Так,
Бо там ви можете нафармити ендер жемчугів.
Дивіться, прописуйте warp, farm, op. Запам'ятайте, отак. І нажимайте Enter. Чекайте 10 секунд. Можна так повертати ти тільки, але не можна ходити, не штовхати мене, якщо що. Не Вадим штовхав. І во, ви заспавнились тут. І от стільки нас тут ендерперлів, от стільки.
Все. В принципі, я гарно роблю.
Так, все. Сундуків, якщо не хватає, тут є. Ого! Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, туди ліпше всередину не заходити, туди неможливо зайти. Ну!
Сас, тепер до мене і скажи, як тобі.
А ну, тепер. Красиво. Поставте лайк цьому.
А так
Прикольно.
Той, поставте лайк у тому порталу. Ну, якщо щось пропадить на сервері, то ми будемо. То ми просто можемо забанити так всіх.
Угу.
Бляха, та Вадим!
Не кричи.
Деревко! Вітайка є. Дерево! І ще цей Кирило, дивіться, що зробив. Дороги нема. У нас була тут дорога в Польщу, Київ, багато куди ще. І Львів, і в Київ, дивіться, вони просто тут все посетали, все, що бачать на екрані, все сетнули. І зараз. Що за фігня? І тут був офіс. Що з ним сталося? Тут була Олексія хата і мой. Вадима хата. Той Олексій мені дав оцю хату, а Вадима, ну, чуть-чуть підгоріла.
Хто це зробив?
Угу.
Не знаю.
Хто це зробив?
Оті пацани. От ви.
Ага.
Ми просто грали на сервері, а потім, типа, ми такі захотіли тепехнутись додому, а там все сетнуто на ноль.
Та ще моя хата, яка була.
Можна поки що у вас пожити?
Там.
Нас тут чуть-чуть трошки.
Ну, пол мінусанувся.
Дивись, де вхід в хату. Отут вхід. Нажимаєш на кнопку і тут ти входиш. Вадим, ти де? Да. Отут ти входиш, нажимаєш і заходиш. То, що ми проходили зомбі-апокаліпсис з Олексієм.
Ладно, я пороблю нормальні ділішки.
Ні.
Нормально. М'ясо.
Я вам буду тут допомагати з ось як його.
Було тут біле скло, і така типа штука, що входити, її розбомбили.
Ну, з цією штукою.
Угу.
Провірю, що в Києві сталося. Все чисто, що там не дивився. Ну, нічого не сталося, станція є.
Угу.
Я цю станцію пам'ятаю. Ми тут їхали всі просто так. Приїжджали стукось друг друга і їхали просто назад. Хто пам'ятає?
Я.
Я.
Ми раз такі їдемо, такі чух-чух. Пф. І все, назад. Чух-чух.
Угу.
О, пам'ятаєте футбольний м'ячик?
Ні, той, провіримо, що
Ой! Бляха-муха, у мене зарядка.
Що тут за лава? Горю, горю, жарко, жарко. Дайте, а-а-а. Що тут таке? Чому мене якусь шапку тепер?
Не знаю.
Якийсь портал.
<laughs>
Я тепер не можу.
Цей, я на вар ПВП хочу по ПВП.
Я не хочу. І наша нова команда. Кіт! Кіт, ти маму мав, а тата мав. І
А хто на вар ПВП забрав тут надпись, що типа мусорка?
Тут ще другий портал построївся.
Хто забрав на варпі ПВП мусорку надпись?
Не знаю.
Я не забирав. Я не забирав.
Я не забирав, я вже цього пішов. Чи! Так, я візьму.
Будь здоровий!
Дякую. Кіт Драгон. Я холодно тільки що полетіло. Мій під ноги.
Ну, да.
Я вже готовий до пехання з кимось.
О, то давай, я зараз буду пехтись.
Я теж.
Всі один на один. Почекайте, треба чекати всіх.
Так.
Вихід з ПВП арени — це смерть.
Чекай.
Я зараз.
Кіт. Бані. Кіт бані.
Адмін! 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 Кіт Бані?
Що таке?
Кіт Бані! Що? Уф. Тікаєм. Нам пора йти.
ГМ 0.
Щас. Я. Подождіть мене, кіт.
Чекаємо, вже чекаємо. Ми маємо ще чекати на Вадима.
Угу.
А ви що, всі берете бані?
Ну, ти можеш теж брати.
Я давно не брав бані. Кіт.
Ні, стоп, жде! Ти дебіл, жде.
Тихо. Чекаємо, чекаємо.
А чого вони матюкаються?
Побійся кайло. Ми маємо чекати на всіх. Все, я готовий.
Чекай, Стас, стоп, Стас, стоп, стоп, стоп. А чого вони матюкаються?
Що?
Що
Я не матюкався.
Вадим сказав, що я цей. Де.
Так дебіл, це не матюк.
Все, всі пехаємося.
Томатела. Пан, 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 пан.
Юй!
П, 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 П.
Що це таке?
Мене викинуло.
Там бар'єр, Там бар'єр.
Я бог.
А мене реально. Бляха. О, все. Всім привіт! З вами я Стас! Олексій, я бачу Вадима навіть. Ви там пехаєтеся собі. Ой, горять, горять!
Іть, іть, іть.
Хілка, хілка! Привіт, привіт! Пока-пока. Чо ви? Я просто на Вадима зараз нападаю.
Ой.
Бляха. Міні-румтурчик. Хоч міні-румтурчик. Не, не. Бляха. Ви мене лупашите ще.
Тут чого ти клацаєтесь так сильно?
Все.
Бляха! А що ти робиш? Ай, почекай! Бляха! Я паркурист. Оп, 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 оп. Ой-ой-ой, жорстко. Полетів, короче. Ви мене зараз залупашите двоє.
Ну. Ой.
Бля. Я ховаюсь. Ну що так залізла? Де ви лупашитесь?
Ну.
Ай, бляха! Вам капець. Мені Тихо, тихо! Розбудить. Тікай ліпше, тікай. Я силу беру. Я запаркур. Та бля, вона я запаркур. Так, це,
Йой, що там за жорстке ПВП?
Це ПВП буде длитися вічно.
За Стаса.
Один на один на один я.
Та один на один. Зараз один на один на один. Ой-ой-ой, дивися, спускайся. Іди сюди, Вадим, не бійся. Пішов! Пішов! Один на одного! Два на одного!
А чо це?
Ей! Тут не можна!
Та тут не можна пехатися!
А чо?
Вадим, тут
А чо він виходить? А чо він виходить?
Стоп! Бля, мене лупашуть! Всі йдемо, йдемо назад, що ви там лупашите?
Треба заприватити тут. Бо він оцього вийшов за територію. І мене. Та алло! Та ти дебіл!
Що таке? Там не можна! Читери, читери! Тікайте!
Стоп!
Так він мене б'є. Просто він вийшов за територію під час ПВП.
Давай, іди! Давай, тікай! Іди туди! Швидко!
Ей!
Бля! Плавать руки, я звезда. Уї!
А чо це ти виходиш, а?
Та я спалити щось хочу.
І ці.
Щас.
Коротше, все, я попехався.
Коротше, треба видалити цей ПВП і створити новий, бо тому що це якось неправильно.
Що не
Чого?
Бо тому що ігроки можуть і тут ПВП-хатись.
Та ні, можна якось заприватити.
Ну так. Тільки треба видалити цей регіон.
Той, давайте, кінчаємо вже відео, все.
Така.
Всім пока.
Вадим, іди сюди. Іди сюди, ми тебе чекаємо. Все, всім па-па, з вами був Стас, Олексій і Вадим. Всім па-па!
Всім пока!